Ну що ж, друзі, ми повертаємось, 10:35 на годиннику. Нагадую, ви слухаєте ранковий рейвах на Радіо РАІ. Андрій Ципуга та Богдан Горук перед мікрофонами. І якщо ви стежите за нами у соцмережах, то вже знаєте, що ми тут не одні, а вже є у нас невеличка компанія на сьогодні.
Так.
Тому, пані та панове, прошу вітати сьогодні з нами в студії Галина Балабан. Доброго ранку.
Вітання.
Доброго ранку.
Як настрій, як день, як тиждень розпочався?
Як? Угу.
Чи були дуже такі яскраві вихідні, чи потрібно сьогодні трішки оживати після них?
Вихідні дійсно дуже яскраві, тому що я вчора відвідала, напевно, вами знаний і Івано-Франківщиною всією, можливо, цілою Україною телепроект «Галицький шлягер».
Так. Угу.
Я вчора прем'єра пісні була нової і також співала пісню, про яку сьогодні будемо говорити. Багато емоцій,
Одразу відкриваються всі закулісні моменти.
Так, не просто так ми тут зібрались.
Скажімо так,
багато емоцій, щаслива.
як це було вчора, як воно виглядало, які її відчуття і як підтримка залу?
Підтримка залу був аншлаг.
Ось.
Людей так багато зібралося, на сходинках сиділи навіть.
Угу. О, це дуже добре.
Дуже так приємно.
Підтримували?
Так, було багато оплесків, збирали кошти на ЗСУ, люди всі підтримували і пісню українську, і наших військових, бо коли я на сцені попросила дозволу говорити про наших хлопців, бо я волонтерю в Лондоні, звідки приїхала, то всі піднялися,
Угу.
аплодували стоячи.
А на що збирали? Як можуть слухачі допомогти? От я знаю, що ви займаєтеся волонтерською діяльністю, так? Яким чином можна допомогти? Можна говорити соцмережі чи куди, як правильно?
Та якщо не мали можливості на сам концерт прийти задонатити, та як можна тепер це зробити?
Тепер є змога, так.
На карту перевести кошти. Я через Фейсбук часто збираю, описую кому, для кого, звітую потім.
Угу. Тобто там періодично відбувається зміна.
На карту можна так.
Угу. Ну, в принципі, власне, чому ми і питаємо, тому що назва треку, який будемо сьогодні прем'єрити, він безпосередньо якраз і стосується, ну, мені здається, Збройних сил України тільки так, напряму, тому що трек називається, Богдан, як?
Напряму. Називається трек «Героям слава». Ну і одразу питання, бо ми б могли розповісти про цей трек, бо трішечки ми вже про нього знаємо, але маємо ми таку хорошу добру традицію, коли виконавці, виконавиці самі нам розповідають за своє творіння, за своє дітище.
Так. Але краще так.
Так, справді, це в мене пісня. Раніше я улюблену пісню мала пісня «Мама найкращого сина», тому що вона була присвячена моєму сину, якому 25 років, але я і всім синам України, які зараз є захисниками.
Угу.
Але другою піснею і стала першою тепер для мого серця «Героям слава». Коли почалася війна, я живу в Лондоні, якщо ви знаєте, в поїзді, їдучи на роботу, читаю новини, що відбувається в Україні, починаю плакати.
Угу.
Болить ця душа, ви знаєте, бо ви також українці, і вас болить душа.
Я вірші ніколи не писала,
Це стало якраз...
думаю, що не вмію, думала, але думала, <laughs> буває так, то все Бог так, напевно, дає.
Ага, думала. Це важливо, так.
І мені два куплети просто так якось народилися.
Угу.
Я швиденько в нотатки записала, <laughs> швиденько, просто те, що мені нахлинуло випадково.
Ну, це правильно, до речі.
А у мене син вміє писати правильно, як має бути.
А як звати сина?
Олександр.
Олександр.
То син, можна сказати, фактично був і співавтором пісні, якщо так грубо, ну не грубо, фактично так.
Так. Так, в мене тільки два куплетики народилися, але я йому відправила і кажу, допоможи, виправ, або допиши, або взагалі новий напиши, бо щось мені так хочеться такої пісні, якби.
Угу.
Він дописав, сказав, ваші куплети правильні, він дописав ще два чи три. Я відправила композитору, з яким я співпрацюю з Коломийщини, Руслан Мартинюк. Він написав мелодію, скоригував всі там слова, куплети, побудував де приспів, де куплети.
Угу.
І народилася пісня, про яку я і не мріяла, але Бог подарував.
Так, а в Лондоні були вже концерти якісь?
Так.
Ось, давайте про це. Тут треба хвалитися, тут треба це розповідати, не потрібно соромитися в жодному разі, навпаки, щоб люди знали, ну.
Я так в Лондоні в мене дуже тішуся, дуже мені це приємно, коли приходять навіть люди. Я співаю в ресторані українському в Лондоні, і приходять відвідувачі, і вони спеціально замовляють цю пісню, заспівайте свою пісню для наших хлопців, бо я там збираю у відерко кошти, і вони відразу туди кошти якісь ставлять, і заспівайте свою пісню «Героям слава».
Угу.
Ну і ще похвалюся, так як ви кажете, похвалюся, що через цю пісню я мала запрошення у серпні в Гаагу на виступ, на концерт.
Так, це потрібно, так. Угу. Ой, це також дуже особлива річ.
Так само благодійний концерт туди їздила, давала, там так само аукціон проводила і зібрала для наших захисників біля 700 з чимось євро і залишила там організаторам, вони придбали потрібні речі хлопцям.
Угу.
Ну, скажімо, ми вже давно мріємо про концерт в Гаазі, але, відповідно, там з одним таким коротеньким і такий концерт, судовий концерт, можна сказати, в Гаазі.
Угу. Невеличкий назріз. Було би непогано. <laughs>
Тому очікуємо. Ну, але повертаємося ще до пісні.
Так. Повертаємось в пісню. Зараз «Героям слава», так. А що окремо, що прям от останнє, що було таке, прям останнє написання в плані музики? Який останній трек? Чи можете похвалитися?
Останній трек, так, можу похвалитися.
Угу.
Дякую Ярославі Боруті, що він трішки вийшов за рамки правил Галицького шлягеру, тому що вчора був фінал, і ми всі отримували нагороди, бо перший тур був у квітні, другий тур в червні.
Угу.
І вчора був фінал, і всі пісні повторювали, але я дуже-дуже його почала просити, дозвольте мені заспівати нову пісню, оскільки я далеко їду і маю нову пісню, і вона у мене вже 2 роки гріється в душі, виспівується, і дуже хотілося.
Угу. Угу. Вичікує.
Та, вичікую свого моменту і кажу, так хочу її заспівати, прем'єру зробити, бо вона також така дуже душевна, вона про дітей, цвіт нації нашої України, які будуть розбудовувати нашу неньку після після війни для перемоги.
Для перемоги. Так.
«Діти квіти України» пісня вчора.
Угу. А це коли вона вийшла?
Вчора.
Вчора. Ось, добре, значить, можемо вже і поговорити на перспективу, чи планується якийсь кліп, відеоряд, тому подібне? Якісь є напрацювання, чи вони вже...
Так.
Стоп, можливо, він вже готовий, тому що ми ще такої інформації не маємо.
Ну, на всіх музичних платформах її ще немає, і в Ютубі ще немає.
Ось, так.
Я вчора просто її тільки представила на проєкті «Галицький шлягер».
Угу.
І вперше слухачі були тільки в залі. Ну і в Фейсбуку, бо була онлайн-трансляція, так.
Це була така прем'єра. Угу.
Але так ще професійно я її ніде не поставила, ні в Ютубі, ні на всіх платформах. Це ще будемо робити.
З напрацюваннями. А от поговоримо тоді за «Героям слава» краще, тому що ми точно знаємо, що там є відеоряд.
Та, з напрацюванням. Є.
Так, і що можна похвалитися, як, коли писалося і що робилося, як це відбувалося.
Ну, писалася вона на Коломийщині. Як я вже вам і казала, я співпрацюю з композитором талановитим Руслан Мартинюк.
Так. Угу.
Я туди їздила на студію, в нього записувала. Мені допомагала дуже талановита співачка, бек-вокалістка Оксана Мартинюк.
Угу.
Вона всі бек-вокали записувала.
Дивіться, то треба так продавати в плані того, щоб наші слухачі обов'язково перейшли і знайшли саме відео, щоб вони подивилися. Чому заставте мене подивитися ваше відео? Чому саме?
Чому саме?
Угу.
Там дуже цікавий стиль, такий легкий рок.
Ось. Так.
Так, це вже цікаво.
Мені здається, що я хотіла б в цьому напрямку працювати. Ну, у мене вже є своїх 10 пісень, але я так ще плаваю, який стиль я ще хочу вибрати.
Угу.
То, напевно, кожен артист на початку, коли починає шукає себе, який стиль до душі.
Шукає себе. Угу.
Бо я співаю всі стилі практично.
Тут уже скоро альбом попахує, мені здається.
Ну так, відчувається, що є вже напрацювання.
Раз така історія, 10 то треків, то вже значить...
Ну так, в мене мрія є свій сольний концерт поставити, але я чекаю, щоб був мир і перемога, щоб на душі було веселіше, бо вчора, як я вела онлайн-трансляцію, там колядки, все святково, так гарно, кольорово, ялинки, ми всі посміхнені, одягнені.
Угу. Угу. Угу.
А мені сльози такі на очі нахлинули, я навертаються, бо коли згадуєш, як живеться українцям, вчора київлянка розказувала, як вона через вікно шахеди знімає, все трясеться, що вона на Івано-Франківщині спокійно виспалася вночі.
Навертається. Угу. Угу.
І то воно так сумно. І я чекаю, щоб ми мали мир і перемогу, і тоді я буду сольний концерт.
І тоді можна і сольники, і тому подібне.
Так, так.
Ну, в принципі, якраз про ідеї, напрацювання, які вже от зовсім скоро повинні бути, а саме зимою, зараз ми поспілкуємося. Але хочеться прем'єри. Хочеться прем'єри, і тому пропоную запрем'єритись.
Хочеться почути.
Після треку якраз і поспілкуємося про перспективи подальше. Що ж там планується на Новий рік? А я впевнений на 100%, що там по-любому щось, якісь напрацювання мають бути.
Але за декілька хвилин дізнаємось, тому, друзі, для вас далі Галина Балабан, «Героям слава». Слухаємо.
Слава, слава Україні!